Lo que te estoy proponiendo me avergüenza.
Послухай, мені дуже ніяково робити тобі цю пропозицію.
Mucho. Pero conocemos desde hace años y siento que tenemos esta confianza.
Але ми багато років знайомі і, сподіваюся, можемо довіряти одне одному. На відпочинок чи працювати?
Сподіваюсь, і те, і інше.
Дай же проїхати, ну. От козел.
Доброго вечора. Ви один?
Бачу, рахувати ти вмієш. У протоколі написано, що ваш автомобіль був неправильно припаркований.
Тату? Тату?
Режисер Даміан Сіфрон. Що таке?
Як звуть ту дівчину з довгим волоссям?
Яку?
Ту брюнетку, твою колегу. Він погубив твого батька, а ти хочеш говорити з ним?
Кажу вам, розмітка була повністю стерта. Ти що робиш, падло? Придурок! О, чорт.
Зніми це, Нестор.
Яка до біса агресія? Скажіть, де ви бачите агресію? Я ж цілком спокійний.
Рікардо Дарін, Оскар Мартінес, Леонардо Збаралья, Еріка Рівас, Ріта Кортезе, Джульєта Зільберберг, Даріо Грандінетті та інші. Дикі історії з 16 квітня у кіно.